Всім привіт! Ви на каналі ефел юа. На останньому стрімі я грав у різні хоррор-ігри, тож заодно я встановив собі нову моторошну гру, котра побудована на двигуні Unreal Engine. Частково вона схожа на фазмофобію, але в більшості, звісно, вона відрізняється. По-перше, найхарактерніша ознака цієї гри – це те, що вона досить сильно страшна. Тут і скрімери, несподівані звуки, ефекти, галюцинації і, звісно, полювання привида. Гра на вигляд дуже якісна і насправді, на перший погляд, вона не коштує тих грошей, що вказані у Steam, тому що на вигляд вона коштує значно більше. Одразу хочу підмітити суперську графіку, круту оптимізацію на максимальних налаштуваннях та українську локалізацію. Гра активно розвивається, незважаючи на те, що їй ще всього-навсього один місяць. І назва цієї гри – Демонологіст. Оце такий будинок у мене буде. Блін, я не хочу сюди йти. А що далі? Я вибрав. А, початок ось до. У мене ще картинка не з'явилася, і мені вже від е, цього фонового звуку стрьомно. Дайте я пилку цю візьму туди з собою. Що тут? Попередній звіт про метафізичний інтелект. Геральт Бун. Це він, напевно. Навіть якщо хтось знаходиться поруч з вами, воно відгукнеться. Це що, хрести? Чи це кісточки? Ліхтарик. Це що це таке? Я, за... я забув. Це монокуляр. Що за звук? Ну це І М П. О, тараканчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Куди я пішов? Навіщо я сюди йду? Це реально хрести із кісточок. А, так, це не такий то великий будинок, як я думав, начебто. Одразу мене щось підлагнуло, тоді десь щось відбулось, по ідеї, на цій карті. Десь активувався якийсь скрипт. А сюди можна підніматися? Ух, не можна. сто відсотків якийсь скрипт щойно активувався, не, не просто так мене підлагнуло. Який шанс, що в мене прямо на початку буде зараз скрімер? Як тут, тут будинок живе весь, він весь скрипить, він весь шевелиться. А може бути таке, що... У, блядь. Я не хочу тут грати. У-у-у, я туди не піду. Так, на другий поверх уж підніматися не можна, слава Богу. О, курва, який дивиться на мене. Що це? Нахера таке вішати? О, курва! А, до речі, в мене І М П є. Два. Три. Що за звуку? Задовбало. Я не знаю, як тут грати. Реально, в мене с... Ну, я цього не злякався. Я просто очікую, що в кожній локації, там, де я відчиняю двері, щось може бути. Але я відчуваю, що тут ще щось страшніше може бути. Я взагалі не знаю, які тут скрімери є і, і так далі. Я думаю, я зря туди зараз зайду. Зря такі картини, напевно, роблять. Я... Лише що я знаю, що тут з картин можуть вилазити скрімери.
Уйоп! Іди нахер! <laughs> Що це за звук? Вона тут, напевно, живе, так? Я щойно чув якусь музику, я щойно чув, як хтось щось проковтнув. Ви це чуєте? Ось тут. Що це відбулося? Я боюсь повертатися. А тут може... Лампочка. Ай, радіо. Він тут живе, напевно. Да, мінусова. Вирубись, курва. Його вирубити не можна. Тут потрібно, коли за куток поворачуєш, на очі прикривати. <laughs> Хоча б... О, блін, це генератор кричить, хоча б одне око. Давайте я поки що мольберт там поставлю і всяку іншу фігню. Він, до речі, може кімнату змінювати цей привид чи ні у цій грі? Замерзання. Що це таке? Оце що це таке? Я, ну, я пам'ятаю, що вона, а вона щось робить чи ні? А, плями ектоплазми можна побачити. Скільки тут доказів потрібно? Три? Може бути. Чотири, п'ять. Скільки тут їх взагалі? Е, скільки в мене глузду? вісімдесят п'ять. Піду поки що по рації поговорю. Я, чому він так колихається, якщо... А, ні, є вітер. Просто звуку вітру немає. Hello. А, о, крутити можна. Тобто кнопку G затискаю і потім кручу. Давайте, напевно, краще ось тут просто поставлю. Hello. Ghost, are you hear me? Can you talk with me? Ghost! Don't do... do... Заткнись. Відповідь. Скільки імпі було, ви не помітили? Наче... О! О, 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 о. Ханту. Ну, давайте я в підвал схожу, ви просили, я схожу. У мене, в принципі, вже по всьому будинку я був, по всьому будинку скрімери були, а от в підвалі я не був, то там... По ідеї, там теж повинен бути скрімер. Я думаю, це туалети стоять спочатку. Ні, тут ще прохід кудись є. А не занадто це багато. Ці статуї не повернуться зараз на мене. Хтось дихає зверху. Фух, ну звук це ще не так страшно. Але зараз може якийсь скрипт бути, поки я буду виходити, щось буде. Тільки з'явись, курва, зараз у мене перед обличчям. Я зараз вилітаю з цього будинку. Goodbye. Goodbye, goodbye, goodbye. А які двері зачиняються під час полювання? Чи вони тут не зачиняються? Ух. Коротше, я вибираю ханту, я перевірю, що зараз буде, якщо я виберу. Додаткове завдання будь розблоковані після того, як ви... Як всі виберуть привида, то вибір ханту, вибір ханту. І що тепер? А.
Мені ще потрібно туди йти. Тоді, виходить, я можу ви... я можу виконати одне додаткове завдання, це знайти силует сидячої людини за допомогою скла ектоплазма. Екзорцизм я точно не буду виконувати. У мене, напевно, і не буде всього, щоб виконати. Я ось це єдине завдання, котре виконую з цією фігнею. Я... У мене сімдесят відсотків глузду. Я не знаю, для чого я зараз це роблю. Скоріш за все, просто для контенту. <clears throat> Ще раз пискнеш, блін, я тебе знайду. Ви чуєте, хтось бігає? Босоніж. Тільки вилізе. Ай. А буде видно цього чоловічка без... Чи потрібно без світла? Чи зі світлом буде видно? Ось тут зараз сто відсотків щось вилі... Привіт. Мадам. Як справи? Неприємно по вигляду. А як... Я не знаю, якщо так блимати, таке буде. Все, я, коротше, вибігаю звідси. Давайте... <laughs> Я по приколу зараз хожу останній раз у підвал, бо хтось бігав босоніж, можливо, він якраз таки тут. Я не знаю, навіщо я його хочу знайти. Все. Ух. Ну, в баню, я поїхав. сорок сім відсотків глузду. Мені цікаво, як тут виглядає полювання. Як ховатись під час полювання тут. Як тебе привид вбиває під час полювання. Ну все, я поїхав. В оцю машину сідати чи яку? Де сідати? А, тут з правої сторони потрібно сідати. Підтвердити. Я хз. Ой. Типу, якщо я в демку зіграв, то на цьому все. Е, якщо я її куплю, то я отримаю. Я отримаю унікальні нові карти, страшні нові... Страшні нові привиди. Предмети та інструменти з привидами, динамічна система Jump Scare, я не знаю, що це таке. Е, більше налаштувань персонажа, більше безпечних будинків, багато міст і багато іншого. Ну що, я буду купувати.